Здрасте. Так что, вы по Вершигору тоже пришли?
Так. А ви ж мене запрошували, не пам'ятаєте, в суботу?
Я ему звонил вчера.
Ні, в суботу мені казав, що підемо разом.
Крахальському вы, да?
Дерева будемо сажати разом, все разом.
Так пішли, пішли, пішли.
А пішли.
Пропустите тогда. Всех?
Посвідчення треба показати?
Да. Только смотрите, это у нас, чтобы вы понимали, ребята, это у нас рабочее совещание. Для того, чтобы, проходите, рабочее совещание для того, чтобы помочь ускорить и разобраться в этом ситуации.
Да.
То есть никаких политических, да, никаких политических лозунгов, ничего. То есть я хочу разобраться с главой или чиновниками. В чем вопрос?
А ми хочемо послухати, на якому етапі це все діло знаходиться.
Да. Чтобы оно, ну, не стопорилось. Да, и ну, он же не думал, что много людей будет. Я Игорь. Хорошо, давайте по скверу. Вы начальник Зеленстроя нашего, да?
Не, заместитель директора, да.
Заместитель, да? А вы, как вас зовут?
Михаил.
Просто Горбунов сейчас на поздравление пожарников, сегодня день пожарников. И там Шелохвост устроил такой праздник, говорит, что я тут даже не могу выйти. Мы организовали рабочее совещание по моей инициативе, представитель Киевзема Подоляк Виктор Петрович, начальник или замначальника Зеленстроя, вот, куда мы должны передать на баланс, глава администрации, сейчас он подъезжает, и представители мешканцев, которых интересы мы защищаем. Вопрос следующий. Ярослав Владимирович сказал, чтобы мы начинали без него предварительно. Вы рассказали вот нам, общественности, какая там ситуация, что нам надо сделать реально, без политических лозунгов, этим заниматься.
Я занимаюсь этими вопросами оформления земельных участков.
Да, как вас зовут, извините?
Анатолий зовут, я представитель УЗН, то же самое, должность инженер.
УЗН. Ага, да.
Ну, занимается документацией.
Вот.
Расскажите, как оно есть, что нам сейчас надо делать, куда бежать, кому писать.
Значит, на данный момент мы собрали все документы, то есть, вот, которые мы можем подать для того, чтобы Киевсовет принял решение про передачу этого земельного участка нам в постійне користування под сквер.
А зачем там Киевсовет решение?
Ну, у нас підготовлено клопотання про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою.
Рішення Київради вже є.
Там уже есть решение Киевсовета.
Вже рішення є.
Решение есть, но вопрос в чем, что этот земельный участок по Вершигоры 9Г перебуває в постійному користуванні у Дніпровської районної адміністрації.
А недостаточно ли администрация напишет заявление Держреестратор, чтобы снять с реестра?
Вот, к чему я веду, к чему я веду, что исходя из всего, то есть вот нужно какое-то письмо или лист, что администрация передает этот земельный участок, либо не заперечує от администрации.
Ну, это письмо от администрации надо? Так пишите такое письмо, я подпишу администрации. Пишите его.
Так я некомпетентен в этих вопросах.
А кто должен писать это письмо?
Ну, как-то есть землевпорядный отдел какой-то у вас, который больше занимается этими вопросами.
В Киеве.
Это в администрации, правильно?
Который в администрации, конечно.
В администрации.
Сергей Викторович, можно <clears throat> минуту прокомментировать?
Отдел будівництва, землекористування или как-то еще.
Да.
Действительно, нужно КП УЗН Днепровского района подавать клопотання на отримання дозволу на розробку проекту отводу. После того, как Комиссия земельная проголосує, надасть дозвіл КП УЗН на разработку проекта отвода. Они разрабатывают этот проект отвода, согласовывают его и выносят, и надо решение сессии Киевсовета. По той причине, что этот участок был отведен для строительства жилого дома, а сейчас будет сквер, это смена целевого назначения. Поэтому его надо проводить через смену целевого назначения, проводится через сессию Киевсовета. Первый. Второй момент. Они не могут подать это клопотание по той причине, что Киевсовет отменил свое решение, но нету подтверждения снятия права постоянного пользования участка. То есть решение про выделение земельного участка под жилую застройку, оно свою функцию выполнило после того, как Днепровская администрация получила документ. Оно что действительно, что отменено, не имеет никакого значения. Важно документ. Вот пока нету подтверждения с регистрационной службы, что этот документ скасован или от него отказались, в общем, что оно сейчас на сегодняшний момент, этот участок не в постоянном пользовании администрации, КП УЗН не может подать клопотание.
Угу. То есть надо в регистрационную службу писать заявление о том, чтобы снимать его с регистрации. Правильно понимаю?
Это должна администрация делать.
Хорошо, сейчас вот давайте дождемся, там кто придет на слово администрация. И вот вы надо, чтобы вы этому доводили. Или юриста с администрации, понимаете?
Хорошо. Хорошо.
Ну, правильно я понимаю?
Вот этот вопрос только нас останавливает на данный момент.
То есть была переписка, мы общались с КП УЗН, вот сбросили мне письмо последнее, 8 месяца, подавали заявление, то есть мы работали, консультация, какое клопотание надо. То есть перечень документов, в принципе, собираем, но вот с постоянным пользованием есть вопросы на сегодняшний момент.
А, Игорь Петрович, с вашего опыта достаточно письма от главы администрации о снятии с
Ну, надо бы, конечно, чтобы администрация, я так вижу, пообщалась с регистрационной службой. В каком виде это, как это все снимается. Я не думаю, что это есть большие проблемы в этом при горячем желании администрации.
Угу. А с кем в администрации вообще такие вопросы вы решаете? Кто зама вас курирует? Первый зам? Кто вас курирует вот?
Первый зам и...
Ну, скорее всего, Игорь Михайлович, наверное, Щербак, потому что
Да, Щербак.
А он в курсе этой ситуации?
Ну, я думаю, что...
я не готов сказать.
Не знаю даже по поводу этого вопроса.
Скорее всего, не в курсе, потому что как бы мы сами готовили все эти документы, мы сами подавали запросы в департамент містобудування про отримання витягу з містобудівного кадастру.
Но мы, получается, документы только. Да.
Так.
Мы подавали сами запросы в Київзем про отримання витягу з чергового плану. Мы этим всем сами занимались. Не готов сказать, даже сомневаюсь, что кто-то из администрации владеет.
Ну хорошо, а чем закончилось? Вот вы занимались, вы подали заявление, что вам ответили?
Заявление мы подали, но опять-таки эта машина, то есть та бюрократическая, она нас останавливает. Месяц назад, то есть вот при общении с землевпорядником, то есть вот мне были сказаны одни перечень документов, которые необходимы.
С кем землепорядником? Вот землепорядник.
Я был в департаменте земельных ресурсов. Вот. Скорее всего, вы, наверное, в отпуске были. Вот. Какая-то девочка меня консультировала.
Ну, я слышу, так.
Вот. Для того нужны одни документы, то есть вот, свідоцтво про реєстрацію особи, витяг з містобудівного кадастра, витяг з бази данных земельного кадастра. И вроде как бы на тот момент этого было достаточно. На сегодняшний день, то есть вот опять-таки, у нас не хватает некоторых документов, это по земельных участках, которые не перебывают ни в чьем пользовании. Это довідки з містобудівного кадастра, опять-таки с департамента містобудування. Я об этом недавно сам узнал.
По этому участку это не касается.
Это не то. Он же ж перебуває у вас.
Нет, ну мы 6 участков оформляем, не только.
Давайте вы один, ребята, у нас я пришел, подожди, подожди,
Не, давайте по-нашему.
Хорошо.
подожди, как вас зовут еще раз? Извини, Анатолий, смотри, я неделю главе администрации каждый день говорю про этот участок.
Анатолий меня зовут. Занимаемся Вершигорой.
Этот участок надо перенести, то есть выполнить решение сессии, которое проголосовали большинство депутатов. И вы обязаны виконувати рішення.
Совершенно верно.
Ви є виконавчим органом, а є законодавчий орган. Є Київрада, райрада, на жаль, скасувала, але повертають. Є рішення Київради, органу місцевого самоврядування, найвищого в Києві. Ви зобов'язані його виконувати. Ви розумієте?
По Петра Вершигоры я ж еще раз сказал, что у нас все готово.
Завтра прийде прокуратура, ти розумієш, і спитає, чого ви не...
Единственная загвоздка — это в целевом назначении этого земельного участка. Право постійного користування.
Так меняйте, надо писать заявление от вас на администрацию о том, что надо написать госреестр,
Статус сквера.
а статус, поменять статус сквера, правильно? Виктор Петрович.
Рішення статус сквера.
Виктор Петрович.
Как мы можем поменять статус земельного участка, если он
Так рішенням
Не вы,
перебывает в
Київради.
стоп, стоп, стоп.
пользовании?
В рішенні записано, это поменялось целевое
Не вы поменяете, вы пишите на
Я же
назначение.
голову,
регистрационно, все же понимаете.
Ні, чекайте, чекайте.
Днепровской, что он должен.
А чого вони повинні писати? Райдержадміністрація отримала рішення Київради. Рішення Київради – передача в Ну, цієї земельної ділянки, переніс його, як тепер буде сквер. Все. Далі потрібні певні дії. Райдержадміністрація робить запити, робить все на світі. Вони тільки отримують папери.
Мы готовы сделать там сквер, но мы не можем.
Що? Вони тільки отримують. Це робота райдержадміністрації. Це питання до голови, навіть більше, мабуть, не до голови, а до певних відділів, які тут працюють і які не виконали рішення Київради. Уже певним часом, довго це часу проходить, вони просто не виконали рішення, а потім треба розбиратися, чому вони не виконали. Чи хтось забув там в якийсь ящик поклав, чи, можливо, якісь папірчини не вистачає. Тоді треба вияснити, якої папірчини не вистачає, допомогти їм і знайти, і все, і це буде виконано. Ну, правильно чи ні?
Я з вами згоден.
А ви не отримуєте, ви нічого не пишете. Ви просто отримуєте вже в кінці кінців папер про те, що земельна ділянка переведена в такий-то статус. Правильно чи ні?
Так точно.
Все. Що вони повинні писати?
Ні, питання в тому, що це, як вам сказати, голова адміністрації з досвіду, у нього є за роботу, от ви, да? І ви для себе фактично на практиці, ви йому допомагаєте виконувати ці всі документи.
Ні, ну якщо він є структурний підрозділ, то я з вами погоджуюсь.
Да, він структурний підрозділ, він двойного підпорядкування, правильно?
Тоді так.
Да, у вас двойне підпорядкування. Тобто вам просто більше треба ініціативи в цьому питанні робити і не зв'язувати нас з іншими п'яти об'єктами. Ви розбивайте їх, так буде легше нам їх лобіювати. Чому я повинен думати про ДВРЗ або про САП?
Ні, тут друге питання. Це скандальний об'єкт. Ви вже чули і бачили, що протягом 2-3 останніх років там і фізичний вплив, і пожежі, і так далі, і так
Ну так. Не нагнетайте,
Хлопці,
далі. Це скандальний об'єкт.
уже не нагнетайте, все нормально.
Через це, коли вже рішення є,
Уже це не скандальний об'єкт.
Якщо вам не
треба просто тепер, ну, виконати його і більше нічого.
вистачає якоїсь папірчини, звісно, тоді пишіть так само на голову, що вам не вистачає ось такого документу.
Голову адміністрації.
Тоді питання буде, як кажуть, вже більше не до вас, тому що у вас буде підтвердження, що ви зробили запит, що вам для переоформлення згідно рішення сесії не вистачає для подання документів ось такого документу. Ви передали на голову держадміністрації. Далі все, на цьому питання з вас знялось. Ви далі чекаєте, доки голова виконає ті, ну не вимоги, а ті прохання, скажімо так, які надходять з вашого відділку. Тобто тоді на наступний раз, коли, я думаю, що ми не будемо тут збиратися, але якщо ми зберемося, ми скажемо: хлопці, а коли ж там буде нарешті сквер, ви покажете, що, шановні, ми півроку тому назад, там, чи місяць тому назад, голові адміністрації написали листа, що нам не вистачає від нього ось такого ось рішення, від сесії, там, ради, там, ще від когось не вистачає. Ми написали запит ось такий. Цей запит до цього часу не виконаний. Ми не можемо далі йти, тому що в нас не вистачає ось цього папірця. Тоді ми будемо з Ярославом Володимировичем розмовляти і запитувати, а чому все-таки немає цього папірця. Ну, можливо, там Не можуть зібратись, не вистачає часу.
Все правильно, 100% говоришь. 100%. Вы должны писать документы о том, что...
І ведіть його в окреме провадження, як кажуть, в окреме провадження. Не треба всіх разом, бо, можливо, там якісь загвоздки по іншим участкам і так далі. По цьому участку є рішення, вже все є. Тобто, по великому рахунку, треба просто виконати рішення депутатів, які прийняли його, притом більшістю голосів, тобто це було свідомо, все нормально і так далі.
Впровадити в життя.
Вам треба просто виконати рішення, більше нічого. От. А ви кажете, ви подавали заяву місяць назад.
А рішення було від 4 березня. Тобто півроку пройшло.
Рішення було в квітні чи коли?
4 березня.
4 березня, місяць назад. Тобто пройшло 6 місяців, ви місяць назад подаєте, 6 місяців, ну, певний час дуже довгий. Ви тільки місяць назад подаєте папери про те, що, ну, визначаєте, що треба зібрати. Визначаєте, що там, от ще цього папірців нема. А що це не було в травні, в квітні, в червні
Смотрите,
Як мені доручення директором було коли поставлено, я почав цим
там і так далі.
шановні,
питанням займатися.
Зрозуміло.
тут є помічник Ярослава Володимировича, да? Як вас звуть? Нагадайте.
Олександр Доценко, Олександр Вікторович Доценко.
Олександр Володимирович, дивіться, ми розбираємося з питанням скверу. Є рішення Київради, яке не виконується.
Я знаю.
Виконувати його повинен виконавчий орган на місці.
Угу. Так.
Виконавчим органом є Дніпровська адміністрація.
Так.
Питання в зняття його з реєстру нерухомого або рухомого майна.
Я
Угу.
Як називається цей реєстр?
прошу пробачення.
Щас, подожди, почекай.
Зараз заведу ще одну людину.
Реєстраційна служба.
Реєстраційна служба. Тобто треба подати заявку в реєстраційну службу адміністрації на виконання рішення Київради від березня такого-то року.
Угу. Угу. Да.
Прошу зняти з реєстраційної служби такий-то об'єкт. Все, покажи цей реєстр.
Право постійного користування.
Де є цей реєстр?
Да, право постійного користування.
Покажи мені цей реєстр. Право постійно. Ось в цьому питання і все.
Я зрозумів.
От, реєстр земельних ділянок. Черговий план.
Угу.
Є тут, шановні, дивіться, от номер Дніпровська адміністрація, Вершигора 9Г.
Просишь фамилию.
Угу.
Право в процесі оформлення. Все. Воно не в процесі оформлення, є рішення Київради, яке повинно виконувати. Ініціатором може бути тільки Дніпровська адміністрація, тільки ви.
РДА, зрозуміло.
Вони вам готують подання, а ви готуєте заявку в реєстраційну службу, ми туди їдемо, щоб вони знімали з реєстрації.
Да.
І скажуть, чому не можуть зняти.
Да?
Звісно.
Ось це питання. Ось у нас ініціативна група. Ми вже працюємо над тим, щоб там фінансування було.
Да.
Є. Да. Але не може бути фінансування, якщо право постійної адміністрації на... Ну, фінансування може бути через Зеленбуд. Правильно?
Да.
Щоб ви там сквер зробили. Ви там зробите сквер, хлопці?
Зробимо.
Скільки часу треба, якщо у вас буде, наприклад, в березні кошти?
Березні кошти. А, яка там площа земельна?
0,44 га.
На 44 га.
Ну так, с дорожками, мы общественность поднимем, с дорожками, с лавочками.
Я думаю, за місяць.
За місяць зробите, так?
Люди вийдуть на
Да?
У нас по такій площі десь приблизно 2 неділі робляться феми, там дорожки, і 2 неділі ми робимо зелені.
допомогу.
Мы обменяемся номерами телефонов, потому что у нас есть активисты, скажем, из Москвы.
Добре. Поки, Юрій, поки ми не
Да.
Звісно, поки не буде документації.
знімемо реєстраційну службу, поки бюджет ми не виділили кошти, поки я не пробіжу, це ми не зробимо, або спільно, нічого не буде.
Да, понятно. Не, ну чтобы без нас.
Я тобі 100% кажу. Значить, Олександр Батькович, оце питання треба зробити.
Да.
Є підтримка всіх. Громадськості, мера, голови адміністрації, він, на жаль, зараз затримується.
Да.
Ми від цього питання нікуди не йдемося. Ми кожен день будемо сюди приходити і питати. Давайте лист на Держреєстраційну службу.
Зрозуміло.
Правильно, хлопці? Ну це виконавче.
Питання?
З свого боку немає.
Просто я розумію, що тут багато дуже питань. Не треба нас зв'язувати з іншими п'ятью скверами. Ну, це від вас прохання. Від нас прохання.
Я більше не буду зв'язувати. Я трошки не зрозумів питання, яке ви мені задали. Я зрозумів, що тут уже сугубо питання стає по Вершигори 9Г.
Каждый думает о себе, знаешь?
Все.
Не, ну тут главный вопрос вообще в Днепровской райдержадминистрации, которая полгода просто бездеятельностью занимается.
Да, мы...
Потрібна буде допомога по Київзему, я зараз там фактично кожний тиждень живу, тому що в мене є свої питання там.
Если надо,
Поїдемо туди, будемо там стояти, там.
Такі зиму не треба. Ось підлягаю.
Я кажу, що якщо...
Є.
Да.
От такий лист треба написати.
Тому що вони теж дуже довго там
Що треба? До юристів
мне кажется, это
працюють.
підключити?
можно будет сделать быстро, сейчас вот осенью еще провести
Щербака.
До Щербака треба.
там работу, правильно?
Так, зараз
Ну,
Не ждать весны,
Щербак штаб
осінь можна все.
нет?
проведе, до цього питання повернемось.
І площадка выровнялась,
Нет, ну финансование же нужно получить
Ну, насправді стільки об'єктів в цьому
площадку сравняли
дополнительно.
році по УЗНу здали, що і
трактором, она должна сесть.
Слышишь,
Как минимум.
це в плані, це в
финансование же еще надо.
Ми просто успіємо, тому
плані
Тут треба листа
що є зараз
на цей рік.
написати, мер.
березня Київська, январ Верховної Ради,
Да. Сквер буде в цьому році.
Хлопці, зараз
Шумська.
Не буде.
питання просте.
Буде.
Зараз питання просте, щоб вона була у вас вже ця ділянка.
Воно буде у них.
Тоді вже як вона буде у вас, тоді вже будемо чекати фінансування, вже ми як активна там громада, ми вийдемо там, візьмемо лопатки, посадимо ще пару кущиків, да,
Да.
Скажіть, будь ласка, кому належить сьогодні ділянка?
пересадимо до тих.
Ви вивчали, так?
Дніпровській районній адміністрації.
Да? Вона здана, чи є договір, чи він розірваний договір з забудовником.
Не готовий тут сказати, не володію інформацією.
Треба вивчити це питання.
Я можу прокоментувати. На сьогоднішній момент ця ділянка – це комунальна власність міста Києва, але знаходиться в постійному користуванні Дніпровської адміністрації, що зареєстровано в Державному реєстрі прав.
Поки є реєстрація, ви нічого не можете робити, так? Да?
Поки є постійне користування, реєстрація на Дніпровську адміністрацію для будівництва багатоповерхового житлового будинку, зрозуміло, що нічого землю оформити на КП УЗН неможливо.
Заява відповідно до голови.
А це комунальна власність
Тобто виходить, що
Треба.
міста, вона у власності міста Києва.
забудовник завтра може, в принципі, починати.
Не буде, не може.
Ну, ми
Ну,
Якщо брати по законодавству, то може.
спільно не дамо. От.
На ньому є постійне користування. Він може Ну, зрозуміло, що цього не буде.
Ні, подожди, на державній адміністрації постійне користування.
Ні-ні.
На Дніпровській адміністрації.
Державна адміністрація має договор з забудовником на виконання там робіт по
На Дніпровській адміністрації.
Постійне користування на Дніпровській адміністрації.
будівництву 24. Да.
Тоді підскажіть, будь ласка, питання, наскільки я знаю, замовником цього будівництва являється якраз Дніпровська адміністрація.
Ну,
Я про землю кажу, я не знаю, хто замовник.
Ну, я маю на увазі, щоб зараз перестрахуватися і завтра
Земля.
Можете скинуть смс, пожалуйста?
там не почалось знову будівництво, чи скасований договір на будівництво між Дніпровською адміністрацією і забудовником.
Спасибо.
Мені це невідомо. Я представник земельних ресурсів.
А в кого можна дізнатися це питання? Тому що
це в принципі дуже серйозне питання.
да, це серйозне питання, тому що якщо не скасований договір між замовником, а саме Дніпровською адміністрацією і забудовником, то тоді завтра забудовник на всіх 100% законних правах завозить туди техніку, ці всі дерева, які ми там садили в минулі вихідні, викорчовуються і знову починає рити котлован.
За одне із самих головних. Права, да. Знов починає будуватися.
Ну, чого ж не буде, теж надо.
Ну, я розумію, але як мінімум, для того, щоб зв'язати руки забудовнику, запишіть собі питання, чи розторгнутий договір на сьогоднішній день між
Ні, ну це ж не буде, це акція прямої дії, а ми говоримо про закон.
Да.
замовником, саме Дніпровської адміністрації.
Треба б підняти, було б цікаво рішення Київради. Як воно формулюється? Воно ж в березні було, правильно?
А є рішення Київради зараз у вас в руках?
4 березня.
4 березня.
4 березня, да.
Рішення Київради що формулюється? Ось воно сформульовано.
Да. Є таке, да? Так там, мабуть, все і написано.
Там про забудовника ні слова немає.
Тут нема про забудовника.
Там ні слова про забудовника.
<clears throat> Значить, рішення
Ага.
А де тут?
про надання статусу скверу земельній ділянці 048 га і вирішила надати земельній ділянці площі 048 га на вулиці Петра Вершигори 9Г у Дніпровському районі міста Києва статус скверу. Внести зміни до рішення Київської міської ради від 19.07.2005 про затвердження програм розвитку а саме додати сквер згідно з пунктом 1 цього рішення до переліку скверів Дніпровського району.
Ага.
Комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Дніпровського району міста Києва здійснити організаційно-правові заходи щодо оформлення права постійного землекористування земельною ділянкою
Вам вже дали цю команду.
Ага.
площею 048 га на вулиці Петра Вершигори 9Г у Дніпровському районі. Комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Дніпровського району міста Києва здійснити організаційно-правові заходи щодо благоустрою земельної ділянки.
Так вы сами можете писать письмо на основании этого решения.
І п'яте. Скасувати рішення Київської міської ради від 29 листопада 2012 року про надання Дніпровській районній в місті Києві державній адміністрації земельної ділянки для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового будинку з підземним паркінгом.
Вот это важно было.
Ну, тобто, рішення повинно бути скасоване, те, що було.
Будь ласка. Тобто
Скасовано рішення 12 года.
На підставі чого могло відбуватися забудова?
Виконавчому органу Київської...
Да.
Воно скасовано і, значить, забудова там вестися
Да, и
Конечно.
вже не може.
не будет, не будет.
Да, значит, все тут
Візьміть, будь ласка.
Нет, подождите, конечно, не нагнетайте.
бумажки уже они не имеют никакой силы юридической.
Да.
Вопрос УЗН, вы должны это делать. Вы должны взять эту копию решения с печатью и писать заявление директора УЗН в регистрационную службу, даже не
Да. Да.
Що згідно такого рішення,
глава администрации.
ви кажете, вам не потопала команда там на розробку і так далі. Пожалуйста, команда ось вона.
Пряма команда.
Вона є.
Да.
це пряма команда, якщо...
Це пряма команда. Тобто ви повинні виконувати її. Ви її бачите і починаєте, да.
Ми виконаємо це Рішення Київської міської ради.
Обещайте.
Ми його виконаємо.
Я завтра приду к вашему начальнику. Все понятно, все, ребята.
Ні, з нами нічого не понятно.
Да, ми можемо тоді повідомити
Как ничего не понятно?
Почекайте.
адміністрацію і писати запит.
По-перше,
Да не надо, вы все забюрократизируете. У вас прямо решение Киеврады, вам, УЗН дали писать. Вы прикладываете заявку
Первое.
Угу.
и вот эту копию решения. Идете в регистрационную службу, платите 117 гривен и все.
Так полного не было, там не прав.
Хорошо.
Если вам отказывают, уже дальше будем разговаривать. Вам же тут написано.
Да.
Виктор Петрович, спасибо, что вы. Нам вообще даже и глава администрации здесь, ну, то есть, вам же написано, виконавчому.
Да.
Може, ми хлопцям копію зробимо? Підкажіть, будь ласка,
Конечно,
я номер
є?
комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Дніпровського району.
сфотографую, зроблю витяг собі з бази даних.
Здійснити промисловість. Вам все тут второй, третий, четвертый пункт, это чисто доручення вашему дорученню.
Всі команди дані вам, да, вам конкретно.
Вы должны это делать, и все.
Рішення фонду и работа.
Срочно, мало того, если вы это не сделаете, прокуратура придет и спросит, почему это не сделали.
Прокуратура не придет. Когда было принято решение Киеврады в березне месяце, был один директор КП УЗН.
Не, ребята, правопреемственность власти.
В пятом месяце пришел другой.
Вопрос не то, что лично к вам.
Вот.
Вопрос правопреемственности.
Я работаю с августа месяца. Как только мне
Да не понял.
Да.
поступила команда, я занимаюсь этим.
Я просто...
Поэтому я извиняюсь, конечно, то есть, вот, но в мою сторону, вот я не хочу таких
Слушай.
Ладно, ладно, не будемо, хлопці, вони теж, ну.
вот обидных слов. Хорошо?
Ребят, ребят, ребят. Ну, придет и спросит, надо виконувати все.
Ні, ну тобі ж ви бачите, що на сьогоднішній день
Да сделаем, ну, если мы
Все ясно.
Все, мы занимаемся этим вопросом, мы не сидим сложа руки, то есть вот я всем говорю.
у вас всі правові підстави для того, щоб це робити, є. А вас я таки попрошу, будь ласка, перевірте, чи розорван, то, що там є команда розорвати договор, анулювати, чи розорван договор з забудовником між держадміністрацією Дніпровською і...
Рішенням Київради вже анульовано, скасовано той, да, скасовано вже.
А, тобі ж це рішення і є підставою для того, щоб...
Да. Підставою для створення скверу.
Все, нема питань.
Нічого більше розривати не треба.
Тобто забудовник сьогодні зайти на цю територію вже не має ніякого правового підстави.
Вже не може, немає підстав законних.
Все, зрозуміло.
То есть, исходя из этого решения Киевсовета, мы можем, в принципе,
Скасувати рішення.
Да.
По пятому пункту там
сегодня уже, то есть, готовить документы в
Вам.
Да.
Да,
департамент земельных ресурсов.
Делайте.
планову
Если вопросы будут
Все.
документацію і так далі, і так далі.
регистрационные, я пойду в регистрационную.
Я услышал, я этим вопросом прямо сейчас займусь, то есть, когда появлюсь на своем рабочем месте.
номера телефона узнать.
Так.
Можно ваш номер телефона?
Спасибо за информацию, которую вы по решению Киевсовета дали.
Ваш номер телефона, мы перезвоним там, скажем, через неделю и спросим.
Конечно, запишите мой телефон.
Запишите.
Да, если какие-то проблемы будут, тогда Анатолий будет обращаться, чтобы решить их быстрее.
Якщо у вас щось буде не получатися,
Потому что
Я вас найду, я пойду к вашему начальнику,
звертайтесь. Тут громада дуже
Давайте я
мы
активна.
записываю.
Спасибо. Ребят, постарайтесь оперативно это все делать.
Ага, спасибо. Анатолий, да?
Анатолий, да.
А вы уже такие делали вещи и снимали с регистрации?
Сегодня Нет, к сожалению, это пока только
Ну, у вас прямое решение Киеврады. Вам надо вот взять копию с мокрой печати Киеврады.
прямое решение Киеврады для меня это есть основание, то есть подавать документы уже. Именно по этому земельному участку, чем я прямо сейчас и займусь.
Если надо будет копия печати,
Прямо срочно.
Ну, я запевняю, що це питання в робочому плані голови адміністрації на цьому тижні.
мокрой.
Значить, воно обов'язково відбудеться нарада з цього питання, буде прийнято дієве рішення.
Чудово, ми будемо.
Це я вас запевняю.